Доброго ранку, дітки! Подивіться уважно на картину і скажіть, яка пора року зображена на картині. Вірно, це осінь. А чому ви так гадаєте? Бо листя забарвлене в осінні кольори, а саме жовті, зелені, коричневі та червоні. А кого ви ще бачите на картині? Вірно, це тварини. Давайте назвемо, кого саме ми бачимо. Зайця, ведмедя, їжака, білочку та лисицю. Вірно. А де живуть ці тварини? В лісі. А як говорять на тварин, що живуть в лісі? Правильно, дикі. А чому? Бо вони самі дбають про своє житло, харчування і живуть в дикій природі. Чим схожі ці дикі тварини? Так, будовою тіла у них є тулуб, голова, лапи і хвіст. А чим відрізняються? Так, розміром, забарвленням, житлом, способом харчування. Чим вкрите тіло тварин? Тіло тварин вкрите хутром. А чи в усіх тварин вкрито тіло хутром? Вірно, в усіх, крім їжачка. А у їжачка тіло вкрите чим? Вірно, голочками. Подивіться уважно і скажіть, хто з тварин великого розміру? Так, це ведмідь. А хто з тварин середнього розміру? Вірно, це зайчик та лисиця. А хто з тварин невеликого, тобто малого розміру? Вірно, це білка та їжачок. Давайте подивимось, якого забарвлення хутро у тварин. У білочки та у лисиці якого? Рудого. У зайчика якого кольору хутро? Вірно, сірого. А у ведмедя якого кольору? Вірно, у ведмедя хутро коричневого кольору. Малята, давайте ще раз уважно подивимося на білочку та лисицю. І білочка, і лисиця рудого кольору, мають однакову будову тіла, пухнастий довгий хвіст, але у лисиці лапи однакового розміру, а у білочки задні лапи довші за передні. Ось чому білочка стрибає, а лисиця бігає.
У зайців, так як і у білочок, задні лапи довші за передні. Ось чому вони, так як і білочки, стрибають, а не бігають. Дітки, а кого ми ще можемо побачити у наших лісах? Так, це лось, олень та дикий кабан. Це тварини великого розміру. Малята, ви гарно справилися з завданням. І зараз я вам пропоную пограти в гру. Давайте назвемо дорослу тварину маму та його дитинчат. Тож починаємо. Мама зайчиха, а дитинча зайченя. Мама лисиця, а дитинча лисеня. Мама білка, а дитинча білченя. Мама ведмедиця, а дитинча ведмежа. Мама їжачиха, а дитинча їжаченя. Малята, давайте ще раз згадаємо тварин, про яких ми сьогодні говорили. Ведмідь, заєць, лисиця, їжак та білка. Вірно, як ми можемо назвати їх одним словом? Дикі тварини. А тепер давайте кожного з них назвемо ласкаво. Ведмідь, а ласкаво ведмедик. Заєць, а ласкаво зайчик. Лисиця, а ласкаво лисичка. Їжак, а ласкаво їжачок. Білка, а ласкаво білочка. Молодці, малята. А зараз давайте пригадаємо, чим харчуються дикі тварини. Чим же харчується їжачок? Їжачок харчується комахами, зміями та вужами, гризунами, тобто мишами, та червами. Білочка полюбляє їсти що? Вірно, горішки, гриби та насіння з шишок. Що ж їдять зайці? Зайці їдять моркву, капусту та травичку. А чим харчується лисиця? Лисиця харчується гризунами, тобто мишами, зайцями та рибою. А чим же харчуються ведмеді? Ведмеді харчуються медом, різними ягодами, травою, корінням та пагонами. Дітки, ви були дуже уважні. Я вам дякую за проведений разом час. До побачення!